Відновлення потрощених росіянами будинків у Харкові триває. Зокрема, фахівці ремонтують багатоповерхівку на вулиці Велика Панасівська, яка постраждала під час ворожих обстрілів. Крім того, працівники ка пе «Харківспецбуд» ремонтують каркас між першим та другим поверхами у потрощеному будинку Немишлянського району, а також виконують дрібні ремонтні роботи в Основ'янському. Тим часом спеціалісти ка пе «Харківжитлобуд» відновлюють будинки у Слобідському районі.
Підрядна організація комунальне підприємство «Харківжитлобуд» закриває контури будинків, ремонтує покрівлі на будинках на вулиці Фесенківській, вулиці Плеханівській та проспекті Героїв Сталінграда. Також виконує ремонтні роботи після обстрілу в одній з квартир на вулиці Ковтуна.
А от бригади ка пе «Комплекс експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» у різних районах Харкова відремонтували та прочистили дощоприймальні колодязі, а працівники підприємства «Харківводопостачання» облаштували водорозбірні колонки, усунули пошкодження на трубопроводах.
На вихідних бригади ліквідували двадцять п'ять пошкоджень на трубопроводах і облаштували двадцять сім оглядових колодязів. тридцятого січня ремонтники розпочали ліквідацію дев'ятнадцяти пошкоджень на водопровідних мережах. Великий обсяг робіт заплановано виконати у Новобаварському, Шевченківському, Київському, Салтівському та Холодногірському районах.
Щодня на роботі і харківські шляховики. Фахівці відзвітували про відновлення покриття на вулиці Отакара Яроша, Культури, Трінклера, Клочківській, Дерев'янка та на проспекті Героїв Харкова. Також про виконані роботи розповіли і у ка ес пе «Харківгорліфт».
Із двадцять п'ятого по двадцять шосте січня фахівці відновили роботу шести ліфтів – двох у Шевченківському та Холодногірському районах, двох у Слобідському та ще двох у Салтівському районі. Несправність виникла через вандалізм. Підприємство просить харків'ян дбайливо ставитись до ліфтового обладнання.
І навіть під час війни комунальники роблять усе, аби Харків був охайним та доглянутим, тож велику увагу приділяють зеленим зонам міста. Робітники «Харківзеленбуд» та «Харківблагоустрій» виконали обрізку дерев, а також навели лад у дворах і безгоспних територіях. Ніколь Костенко, Андрій Паколов, Харьковские известия.